Це може бути відносини з дітьми, для чого вони прийшли, чого вони хочуть вас навчити, особливо коли це довгоочікувана дитина, або, наприклад, це навіть втрата дитини, то для чого душа приходила, що, які взаємні уроки ви проходили, це все по відносинам. А що ще може бути? Це може бути свекруха, може бути теща, якщо стосується чоловіка, може бути навіть колишня дружина, чому не склалися стосунки, які взаємні уроки ви проходите. Взагалі будь-який, будь-яка людина, це може бути подруга, друг, це може бути брат, сестра, будь-яка людина, яка вас зачіпляє ці відносини, з цим ми вже можемо пропрацювати. По, по сеансу він десь півтори-дві години, і ви за цей сеанс вирішуєте, закриваєте це питання відносин.